Шуршить в кольцах, що коршун, про що шахед. Ти крутиш катушку, ти думаєш, що летить шахед. Чотирьохжилки з силиконовою пропиткою, класно там. Намагаємось возити це все діло з маркета, але якась така ще мені партія попалась. І унікальна, легендарна. І 0,6, ось такі дві ниточки, 1,2 абсолютно нові. Знову ж таки нагадаю про фонд Сереги і Волгіна Гаджет. Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Возюк. І знову ж таки, всіх і кожного хочу подякувати за крутий фідбек, за ваш актив. І також нагадати, щоб ви не забували про фонд Сережки і Волгіна Гаджета, допомога там, де вона потрібна. В закрепі буде і буде в посиланнях під цим відео. Знову ж таки, питання-відповідь на те, що ви просили. Юр, зніми про шнури. Ось ви бачите кількість шнурів. Ну так, для антуражу виставив свої коробочки з-під котушок. Miravel, Twin, дві стели, Ванфорд і Суарка. Ну, там є ще фаворитівські, з DC-шки, з мульта, ну не суть. Шнури, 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 шнури. 4 жили, 8 жил. Який краще, де краще, який фанат я яких ниток. Зрозуміло, що зараз навіть не біжуть хейтери, скажуть: Юр, ну зрозуміло, що в тебе в асортименті ті нитки, які ти, ну, рекламуєш, які представляє Ібіс. Не завжди. Я купляю деякі нитки за свій рахунок. Навіть деяка група ниток, до речі, цікаве, Dual японські чотирьохжилки з силиконовою пропиткою, класно там. Намагаємось возити це все діло з маркета. Також, хто захоче, 1,2, така вона під віч, скільки тут 18, а 17 ЛБ. Можна навіть використовувати на головлевій риболовлі. До речі, цей рік, може, якщо дійдуть руки, її потягаю на головлю, коли, наприклад, невеликий формат річки, ти ловиш жереха гарного головня, коли ти кидаєш типу чабік там 3-4 грами, і тобі потрібно підкинути під ту сторону, але форсанути десь рибу, форсанути десь на виважуванні гарну рибу, не дати неї піти в корчі, бо частенько таке бувало, коли риба сідала в корчах, і, на жаль, вона сідала там безпосередньо з воблером, не риби, не настрою, пардон за суржик, і далі по списку. Тож зараз будемо рандомно брати любий шнур, іти по списку, їх відкидувати.
Скажу, як я його використовував, орієнтовні рамки. І також напишіть, будь ласка, коментар, навіть, можливо, поставте паузу. Наскільки вам нитки той чи інший, при яких умовах наскільки вистачає. Я, наприклад, рибачу дуже багато. У мене умови різні, і взимку ми рибачимо, і вздабрюємо, скажімо так, Johnson's Baby там іншими антиобледенительними методиками, то нитка так, в принципі, логічно, вона вбивається швидше. Як у вас? Ну, цікаво, бо в мене таке бувало навіть за плотний сезон, наприклад, 0,6 я міг 2-3 бабіни вбити. Ну, реально. Десь обірвалася, десь посоталася, десь коцнулась, десь, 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 ну, типу, в такому плані. Тож я залюбки знову ж вас запрошую в коментарі. Пишіть. По шнурам. Я фанат, ну, знову ж таки, якщо це типу Дніпро, типу Лайджиг, ще якісь моменти, де немає супервеликої абразиви, то восьмерочки, восьмижилки, вони будуть м'ягенькі, вони будуть трошечки по абразиві гірші, але де якісь а-ля футбольні поля, де ми ловимо на польових судака. Десь типу наш регіон, де немає великих корчів, зацепів, і ти ловиш виключно по такої, знаєте, місцинки, де немає великого контакту, наприклад, там, з корчами, з бровкою, там, з латаком конкретним, то краще вісьмірка, це логічніше. І якщо це берег і супердальняк, все ж таки восьмижильні паяніті, вони кращі. Вони кращі, вони гладші, вони далекобійніші, вони, можливо, десь ти втрачаєш з супернадійністю, але ти виграєш безпосередньо, ну, такі моменти, як закид, коли потрібно докинути до риби, коли, наприклад, 2500 стела, 0,6, там якийсь йожик UGK, там Born Rush, далі по списку, ти кидаєш їм там 10, 12, 14, валиш скаєм, не бачиш навіть, куди воно падає, ти достаєш з супердальняка двушку, трьошку судака, то це прям воно. Четвірка, ну, знову ж таки, опять же, і знову, і тисячний раз, запрошую в коментарі. Пишіть, хочу почути кожного. Так що якось так. Так, Сіглон, ПЕшечка 1.2, до речі, новенький. Тож з інмаркета, кого цікавить, ціна буде дуже класна. Тут уже цей із-за нас а-ля супермодний матеріал, який із носостойкость краще. Восьмерочка, Light Green, такий світло-зелений, ніжний, навіть розпакую. Ось так це все діло виглядає. Ось так виглядає ця нитка, можете, будь ласка, звернути увагу. Ось так виглядає бабіна. Класна, гладенька, м'ягенька, тримає абразиву. Заїхав там щось типу ящик мені. Я щось собі залишив, щось відпродав, і ще одна, до речі, залишилась. Тож пишіть чи в соцмережі, чи пишіть в коментарях, зв'яжемося з вами і можна буде домовитись. До речі, люба відправка в любу точку України, як документ 65 гривень з бізнес-аккаунта. Тож якось так. Сіглон Sunline, ну, Japan, Japan є Japan. Хороша нитка. Як правило, в таких діаметрах юзав по Дніпру 1,2.
В ідеалі півтора, ну можна одиницю, ну краще 1,2. Тобто ти себе перестраховуєш, бо були випадки, сідали соми такі, що прям дай дорогу. І судаки хороші, і щуки п'ятірки. Ти на човні можеш ближче підпливти до бровки, ти на човні можеш лавірувати, регулювати це питання, і тобі не потрібно як з берега там докинути цих 5-10 метрів, щоб дістати до риби і її піймати. Тож тут вже потрібно вибирати, якщо не потрібний великий закид, далекий закид, і ти маєш змогу вмацати, впаяти трофей, то особисто моя думка, знову ж, яка у вас там, пишіть в коментарях, я краще взяв би 1,2 півторачку, навіть там вплоть до 2. Але я точно буду впевнений, що я сома там тридцятку, я його візьму. Що в нього не буде там або шанси мінімальні порвати, десь зійти, або ще якісь моменти. Тож якось так. Далі знову ж таки ця сама серія. 0,4, 2,9 кг на розрив, Сіглон. Тут пустенька вже ця. Це крута нитка, це хороша нитка, і в тонких діаметрах вона також класна і гладенька. Не шуршить в кольцах, інколи буває дратує, коли четвірочки там шуршать в кольцах. Якось так. До речі, така ще невеличка ремарка. Це нитки типу там 23-й, 24-й, там період уже там початку 25-го року. Тобто це не всі нитки мої, які в мене були, бо тут треба буде 15 ящиків поставити, знову ж кажу. Дуже багато рибалок, різні рибалки. Бувало навіть таке, що на тонкі нитки того товстолоба 11800 і взяв, а було таке, що на 0,3 нитці сідав монстр, просто виматав шпулі і обривав. Я не міг не сократити дистанцію, не його якось там форсанути, просто обривав і вся там нитка йшла в тартарарим. Такі бували випадки, на жаль. Але якось воно таке. Ця сама серія Сіглон, також 0,3 на 2,1 кг. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, абсолютно майже два ідентичних шнура, 0,4, 0,3, 2,1, 2,9 кг. Це четвірка, також вроді би, оранжева. Така прикольна, мені подобалась. Я її брав такий для легенького такого лайтика, мікроджигу. Тобто четвірка, вісімка. Також Сіглон, бренд, Японія, Sunline, ну, в принципі, і, до речі, цінник адекватний. Цінник адекватний. Тож таке, так, <laughs> Фаворит X1 це одиничка, да. Це була одиничка. Дуже довгий час була на 11-му твіну. Мембели в неї просто, що дядя там, і різні риби, і там і багрьонки були, ну, звичайно, було там і на якихось платничках періодично ловим. Тож таке, дешева нитка, хороша нитка, із мінусів шуршить, ну, в принципі, як і кожна четвірочка шуршить, але ціна. І теж це і за нас, шмі за нас, дід по нас. От эта вот історія. Вона, типу, позиціонується себе як повишена ізносостойкость, типу, не так абразиви боїться. Ну, знову ж таки, там менше, ніж за сезон її вбив, змотав і безпосередньо десь там якісь ошмьотки для беткінгів, але зараз наразі використовую Як це ж вони, економайзери, якщо я не помиляюсь, називаються, наприклад, начебто економайзери. Тобто вже замовляєш собі, фіксується на катушку і класна укладка, не треба гратися з цими тисячними бекінгами. Вгадав, не вгадав, така дуристика. А так собі щолк і все. Фаворитівська смарт, вісімка. Така вона досить, в принципі, не дуже дешева. Також сучасні тут йдуть технологічні рішення ПЕ, ШМЕ і далі по списку. Але це була 0,8, 6,8 кг. Я її відкатав період, мабуть, початок війни 2022, 23. Уже добивав залишки. Вона вроді би оранж була оранжева. Така вона extra sensitive, extra strong. Ну, як колись писали, перевірена електронікою. Ну, в принципі, він непоганий, але якась така ще мені партія попалась, що досить він швидко в мене посипався. Він, типу, прикольний, але щось там якісь були з ним нюанси. Не буду казати, не буду його хейтити. Але якщо є змога купити японця, то краще восьмерку купити японця, бо він щось там, щось по ціні, якщо не помиляюсь, Сіглона. Так що така от мене, я згадав, да, щось він мене дуже швидко посипався, почав там рандомно рватися на різних моментах. Знову ж таки, санлайновський Сіглон, AVD 3,6 кг, 0,6, топова нитка, дорога нитка, крута нитка, нитка, яка тримає, нитка, яка, в принципі, має право на життя. І брательник мій купив тут навіть в доларах. Ціна 18 доларів 80 центів, ну, типу 19 баксів. Давайте порахуємо по курсу. Зараз курс 44, ну, округляємо 40. Це 800, це майже штука за нитку. Но вона дуже крута, вона в мене дуже довгий час стояла на стелі. Головень, біла риба і інколи щука. Щука міжсезонка. А, чого я вже не добивав в кінці сезону, період 23-24 зима. Взмазував її а-ля Johnson's Baby і вже добивав. Вона хоч кашлатилась, така була вже як побита собака, але я не доловив і ще там змотав метрів 40. Ну, реально метрів 40. Тож ця ниточка, вона ляля. Відразу прововка-промовка. Це 0,3. Точно така сама. 0,3, 0,6 також була. Ловив хороші нитки, топові нитки. Ну реально, ця нитка от прям об'єктивно дуже класна. І в мене точно така сама наматана на мульту, і точно така сама наматана 1,2 на 4000 стелі під Дніпро. Так. Тобто така тема. І унікальна, легендарна. Ну я зараз, можливо, здамся дивним, або якимось, ну реально, там, дідом-шизофреником, но PE Jigger ULT, саме ось ця модель, і саме в цій розмотці. Там є 200 метрів, є 300 метрів. Це типу стандартна одиниця, але вона як 0,8.
Ну, через мої руки пройшло, ну, дуже багато ниток. Через мої руки пройшло дуже багато риби. Через мої руки пройшло і катушок, і всього. Ну, це ця нитка, от ти розумієш, що вона, ну, десь об'єктивно і завищена по ціні, вона дорога. Ну, це нитка, яка вас ніколи не підведе, це нитка, яка шикарно тримає абразиву. Це хоч і четверка, але вона теж, знову ж така тематика, як щось похоже в дуелі. Теж, до речі, це Японія, за нас, от этот вот дід Панасаля. Ну, нереально крута нитка. Що робота з маленькими кренками, невеличкими приманками. Горень, уж, случ, бух. Коли треба було ловити жереха, коли треба було ловити гарного головля, я не наматав. Вона, типу, одиниця, але як восьма. Там якась така методика у них розфасовки і міліметража, що вона на одиницю, ну, трошечки не пляше. Тобто, типу, якщо у тебе одиниця, це 0,8, якщо у тебе 0,8, це ля типу 0,6. Але порвати нереально ріже руки. Унікально крута 300-метрова розмотка, що ти можеш на 2-3 катушки, тобто на ванфордік я мотав і два рази на стелу мотав. Чи на твіни на стелу, ну не суть. І, до речі, змотав, тут вона майже жива, можливо, десь в цьому році її використаю, але якщо ви маєте гроші і ви цінуєте якість, і не жме карман, кишеню, пардон, купіть цю нитку. От просто її купіть. Це я бороду свою <laughs> відстріж даю і, ну, без приколів, ну реально дуже крута, реально дуже крута нитка, і вона прям топова. Тобто, ну, Sunline, знову ж таки, Sunline Японія. Йожик, X-Braid, Upgrade, 06, 0, 0, 0, 0, 06, 12 ЛБ, 150 метрів. Кольорова, класна, новенька, цікава. І тут, якщо вже про вовка промовка, десь іще вони в мене були 0,5 120 метрів під суарку, це я неї мембелив жереха. І 0,6, ось такі дві ниточки, хороші, класні, четвірки, шуршать трошки в кільцях, але вони мають дуже класний, адекватний абразив. Тобто летять, тримають, чутливі четвірочки і не підводили. Трійки, четвірки були жерехи, були щуки, були окуня, були судаки. Багато різної риби, багато цікавої було риби піймано саме на цю тему. Тож, ну, вибір за вами, але GK також класний бренд, і, в принципі, я з ним досить давно знайомий. Суперкаст, ПЕХ 250 метрів 0,6, коробку не зміг знайти, залишилась тільки ця бабінка. Також топова нитка, дорогуща нитка, крута нитка. І це такі, типу, кальмарові морські версії, там розмотки там 300 метрів, 200 метрів, 250, вони і актуальні в нас. Якщо у вас глибока шпуля, ви можете забембелити і собі декілька сезонів ловити, поки не набридне. Перемотав в сторону, у тебе нова нитка. Але казав, кажу і буду казати, японська якість, вона в апріорі не може коштувати дешево. Тож тут, в принципі, потрібно вибирати, і Класно, ну мені прям зайшла. Це, мабуть, 21-22 рік. Це до повномасштабки я на неї ловив, неї убивав. Дійшли до новинки, її ще навіть немає на полицях Ібісу. Infinity восьмижилка, є також чотирьохжилка, є восьмижилка. Ці нитки були, я ще скажу, де були, у Нікіти Пайкмастера. Нікіта Пайкмастер, мій товариш, ми класно дружимо, спілкуємося, навіть чуть-чуть співпрацюємо, то у Нікітосика є. Цю нитку я намотав на Міравол, бо я замовив Міравол і мені прийшла ця нитка. Тож 5-7 рибалок, восьмерка, гладенька, далекобійна, затягував морковку там аля, типа, свій цей узел, чуть руки не порізав, але не порвав. Час покаже. Я поки що нічого не можу сказати про цю нитку, такого конкретного і аргументованого, ну поки ці перші риболовлі, вони мені дуже зайшли. Дуже, дуже зайшли, і класна, і розмотка така 200 метрів, в принципі, як в суху землю залетіла на мою безпосередню котушечку Мірл 1500. Одна із самих незрозумілих для мене, одна із самих високооплачуваних і ну це ти коли вивалив чуть ли не двушку за нитку, а воно щось таке непонятне, як будто це онлайн зліпили десь в Китаї, непонятно деякими косоокими китайцями. Паєгі ULT, High Stage, ну, тобто отак вона виглядає, дорого, багато, круто, 180 метрів, 0,3. Вона була дуже крута, коли була свіжа. Потім просто якесь таке лахміття рвалось рандомно. Відстріли на зацепах, дуже швидко посипали. Ну, мабуть, чуть ли не менше, ніж за сезон. Ну, абсолютно непонятно. До речі, у кого, можливо, був досвід, вислухаю вас. Можливо, така партія, але яка партія, якщо фабрично в Японії роблять, може десь перезалежена. Ну, не знаю, як це працює. Ну, вивалить за нитку там чуть ли не двунділь. І, ну, таке, як казав мій товариш Чухенбалден, доктор Албан. Вона абсолютно мені не зайшла. І я навіть трошечки в той період саме на цю нитку по сонлайну образився. Ну, реально, напишіть, в кого така була, напишіть, можливо, це мені така попалась. Тобто я кажу, як є. Мухи окремо, котлети окремо. Так що якось так. X1, знову 0,6, про нього говорили. Четвірка, хороша. Ну, така вона, знаєте, нитка для початківця. Ти купив, ти не готовий вивалити штуку за сонлайн, тебе там може катушка коштувати 1200, і тобі треба 1000 за нитку вивалити. То це там нитка половив розходника, це ж катушка, це ж механізм, це ж все. Тож рекомендую для початківців, ну і досвідчений, кому треба там десь якийсь недорогий спінінг оснастити, кумбрацват. Тож таке. Так, знову таки восьмерочка. А, це ще у мене їх дві бобіночки. Так що треба буде відкласти. Де це вона, моя хороша? Дві залишилось. А 1 і 2 абсолютно нові. Це скільки? А я їх 10 привіз, продав, 8 і 2 залишилось. Також, кого зацікавить, ціну зроблю дуже класно. Буде набагато дешевше, ніж в магазинах, бо Їхала партія з Зенмаркета, тож там і цінник геть інший. Зрозуміло, що не побачимо, як воно буде, як його возить, як його катати, що його робить. Хочеться заробити, бо, ну, на жаль, такий час, що одної роботи, одної зарплати не вистачає. Знову ж таки, не жалкуюсь вам, але називаю речі своїми іменами. Маю надію, що щось там вони там домовляться. Маю надію, що все буде добре, що в Україні настане мир. І мені сподобалося, як на нашому молитвенному зібранні, вибачте, будь ласка, за таке відхилення від теми, пастор сказав таку золоту і мудру річ, що каже, я з великою повагою відношусь до військових, десь повагою до керівництва, але ніяка сучасна зброя, ніякі договорники, а тим паче з такої країни-агресора, як Росія, нам, скоріше за все, не допоможуть, що все в руках Божих. Да, не зрозуміло, чому Бог допустив так. У мене також є питання. Я не знаю, але я хвалю кожен день Бога в молитві за наших ЗСУ, за нашу країну. І знову ж таки нагадаю про фонд Сереги Іволгіна Гаджета. Допомога там, де вона потрібна. Невелика сума, не попийте пиво, кави, пиво там далі по списку, але зробіть добру справу. 100, 150, 200, 300, в кого скільки є. Ну просто, не для себе прошу. Тож якось так. Полетіли далі. Це сюди затисався брейнівська четвірочка 0,12 7,2. Дуже крута нитка на фідер. Я ще ж трошечки фідеріст, тож це Брейн, це наша розробка. Асамбла Тенчина, але вона дуже класна. Оця нитка, це прям персик. Ну реально, вона дуже прикольна. Вже другий чи третій сезон у мене на котушці стоїть, нема взагалі проблем. Сіглончик також четвертий, про нього казали, Light Green. Ось така от історія, про нього говорили, в принципі, лишній раз. Така середньобюджетна, непогана ниточка, четверочка, тож якось так. Одна із самих неубиваємих, яка дуже довгий, дуже довгий час у мене була, UGK G-Soul, ще першої генерації, апгрейд, той такий він був, пам'ятаєте, сіро з фіолетовим чи сіро як з рожевим. Шуршить в кольцах, що коршун, прошу, шахед. Ти крутиш катушку, ти думаєш, що летить шахед. Ну, чесне слово, так він шумить. Але вона дуже крута. Я її вбивав сезона 2 і не міг би. Я то на ту катушку перемотав, то на ту, мене таке буває. Ага, як їду туди, туди, ага, цю катушку може це перемотати. Чик-чик-чик, сів, бистренько собі там за філіжанкою кави перемотав. Але ця нитка дуже крута. Там якось теж мальчик-блогер на нього підписався, наш український, казав, що купив. Купив якусь товщу на мульти, щось вона там. Чи, типу, щось на кшталт, що вона якась інша партія, чи вже якась та така якість. Щось він там купив, почались там відстріли, вона сипалась. Не знаю, як це виходить. Ну, я цю нитку дуже задоволений. Єдиний нюанс, дуже шумить в кольцях. Дуже шумить. Прям шуршить, такі враження, як в тебе катушка зашуршала, пара пішла по кістці, чи ролик ЛУ пішов по кістці. Ну, в принципі, в такому плані. Апгрейд — це просто бабіна з той пустої коробочки 0,6 Дуже цікавий. Так, що тут у нас ще? Ну, все, в принципі, отакі от у мене, друзі, нитки. Це, до речі, на продажу ще раз на правах реклами 1,2, 1,2, 8К, четвірка. Ціни вже безпосередньо скажу вам приватні повідомлення. Друзі, якось так. Отакі от у мене нитки. Пишіть, які нитки у вас. Пишіть свій досвід, на чому зупинилися ви. Всевічне питання четвірка, вісімка. Які умови, де ви використовуєте, на якому ви бренді зупинилися, Японія чи наші аналоги, Китай, до речі, з Китаю теж там деякі нитки возив з Аліхи, то такі досить сносні там під торговлю, під там якісь не дуже дорогі катушки, типу там Nexave, 0,6 нитка якась, там мікрометром переміряв, штангенциркулем електронним, співпадає по діаметру, який написаний на пачці. Ну і цінник там теж такий для китайців, там 300-400 гривень, прям не дуже дешевий. І люди ловлять, люди там задоволені, там пише постійний там замовник. Каже: Юр, оця нитка, що в мене була, це яка? Я говорю, така. Точно таку саму, тільки там не 0,4, 0,6 куму. Дуже сподобалась, класно, ловимо там жереха, Западна Україна. Так що таке. Так уже багато наговорив, обійняв, підняв, пишіть формати, пишіть про нитки. Друзі, в кадрі був Юрій Возюк. До побачення.